Стушив я капусту перший раз в своєму житті сьогодні. І, чесно говоря, не ожидав, що вона така офігенна получиться. Коротше, рецепт, ребята. У мене в холодильнику була тільки одна капуста і пару сосисок. Все, більш нічого не було. Сьогодні неділя, е, як завжди, магазин я провтикав. Магазини відкриваються з завтрашнього дня. Капуста. <clears throat> Нарізаєте капусту. Ну, такими середніми полосками нарізаєте капусту, наливаєте олії в сковородку, одна цибуля, кришите, піджарюєте, потім всипаєте капусту, е, жарите її до запаха до такого, ну, зап, коротше, запаха жареної капусти. Коли почне пахнути жареною капустою, тоді е, солите, заливаєте водою. Я м, залив сто грам води і постійно підливав. І дві сосиски в мене було, я їх, коротше, порізав кубиками і засипав туди. І е, дев'ять хвилин на високому вогні я її, коротше, жарив. Потім я збавив вогонь на двоєчку поставив, менше середнього. Е, <clears throat> три столових ложки томатної пасти. І все, на маленький вогонь і тушиш. Е, Помірно там підливаєш воду. Тобто води по чуть-чуть було, тільки щоб дно покривало. І тушиш її, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Я люблю, щоб така трохи хрустіла. Вона виходить просто. Я такої капусти ще ніколи ніде не їв. Це просто шедевр.